Коли я побачила людей, які виходили з підвалів, і вони плакали, цілували хліб, говорили, що по сорок днів вони не їли хліба. І ось тоді ми зрозуміли, що ми будемо пекти хліб. Ми пекарню, двері пекарні відкрили двадцять восьмого лютого, коли на Київщині було дуже гаряче. Ми заїхали в Ірпінь, Бучу після звільнення, і ми повезли туди хлібчик. Ми відправляємо безкоштовно хлібчика, тисячі хлібів щодня, півтора-дві тисячі. Завтра в нас буде саме ця двохмільйонна хлібина. Ці рани будуть лікуватися роками. Мене звати Любов. Я власниця пекарні Craft Bakery by Дубова. Зараз вона перейменована під час війни в пекарню «Перемога». Після того, як мені виповнилось за п'ятдесят років, я дуже хотіла щось таке відкрити сімейне, сімейне таке, де б могли мої діти, внуки, в нас дуже, досить велика сім'я, і де б могли всі долучатись, і щоб це було щось таке гарний сімейний бізнес, правильний. І хлібчик це було дуже близько мені. Ми разом, ми зробили це разом. І ми вирішили, що поки ми візьмемо для пекарні невеличке приміщення в оренду, а за рік вже переїдемо десь в більше приміщення, де будемо розширятися. Ми випікали там хліб на заквасках, такий правильний хлібчик і різні такі делікатеси, але це було все до війни. Під час повномасштабного вторгнення ми були в Києві. Але вранці я написала в нашій робочій групі, що всі вільні від зобов'язань і на роботу можуть не виходити. Був такий колапс, ви всі знаєте, що було, але ми були в Києві. Ну, тоді ми думали, що це на декілька днів, що це все закінчиться, і, в принципі, я думала, що це буде декілька днів. Так і сталося. Ми пекарню, двері пекарні відкрили двадцять восьмого лютого, коли на Київщині було дуже гаряче, із прилавків пропав хліб. І я хоч була, ну, я не була на пекарні фізично, я також, як всі, як всі тоді, мабуть, українці, ми поїхали з Києва, ми не знали, куди ми їдемо. Ми поїхали з Києва, але е, розуміючи, що потрібен хліб, е, я записала таке коротеньке звернення в Інстаграм, що якщо є бажаючі люди, в нас є борошно, є всі інгредієнти, якщо є ті, хто в Києві, бо моїх працівників нікого не було, ви можете, ми можемо відкрити двері, ви можете випікати хліб. Ми зробили такий дуже простий рецепт хліба «Перемога», який до сьогодні він у нас існуючий. Тоді це був хліб волонтерський. Ми, навіть він був без назви в перші дні. І оцей хлопчина, перший сам, коли почав, він випік вісімдесят хліба, вісімдесят хлібин. Випік, вони були такі кривенькі, нерівні, але вони були дуже смачні.
І за ними приїхали тут військові, які були неподалік, бо хліб дуже був потрібен. Почали приходити люди з, з цього району, і люди почали просити хліба, бо хліб пропав. На жаль, тоді бомбили Київ, магазини закривались. І ось тоді ми зрозуміли, що треба більше хліба пекти. І знову я звернулася через соціальні мережі і почали дуже багато телефонувати людей, які хотіли випікати хліб. Буквально на початку березня, десь восьмого, дев'ятого, я зрозуміла, що в нас закінчилось борошно, що в нас закінчились всі запаси. І ось тоді ми знову через соціальні мережі написали, що якщо в когось є борошно, олія, дріжджі, сіль, цукор, то ми потребуємо цього. Люди відгукнулись з усієї Украї-, з усієї України, але, на жаль, довести до Києва було дуже непросто тоді. І ось тоді з цих районів бабусі, тут різні люди почали нести по два, три, п'ять, десять кілограм борошна, почали привозити нам військові борошно. Потім ми зрозуміли, що, на жаль, війна за тиждень, за декілька тижнів не закінчується. І хліб дуже потрібен був. Наші військові брали щодня хліб. Ми знаємо, що вони везли його і на окуповану Київщину, Ірпінь, Бучу, передавали, де можна було через військових. Уже так офіційно ми заїхали в Ірпінь, Бучу після звільнення, і ми повезли туди хлібчик. Коли я побачила людей, які виходили з підвалів, і вони плакали, цілували хліб, говорили, що по сорок днів вони не їли хліба. Вони вибачали, що від них плохо пахне, що вони, можливо, ну якось, але хліб цілували. І коли їх запитували, що вам привезти, що вам треба, всі просили хліба. Ми відправляємо безкоштовно хлібчика, тисячі хлібів щодня, півтора, дві тисячі, ну, в залежності, скільки треба, вони відправляють безкоштовно. Вони надають нам бали, і нам дуже повезло, що в цьому приміщенні знаходяться вони. Ми практично запаковуємо хліб і піднімаємо. Так, на початку дві тисячі двадцять третього року ми зрозуміли, що нам треба відкривати, відкриватися як бізнес. Ми зробили тут кав'ярню, офіс. Тут до нас приїжджають сотні волонтерів, які п'ють каву. У нас безкоштовна кава для військових і хлібчик «Перемога». Ми раді тут приймати всіх, хто приходить до нас. І ми почали випікати. Звісно, що цієї кав'ярні дуже замало для того, щоб покривати розходи, які йдуть для випікання хліба. І, ну, ми завжди говоримо, що купуючи нашу продукцію, ви ще й допомагаєте випікати хлібчик для наших захисників, для людей, що потерпають від війни та її наслідків, що там знаходяться. І сьогодні наш хліб щотижня їде у всі області, от в Запорізьку, Чернігівську область, Сумську область, на Харківщину, на Херсонщину, Миколаївщину, Донецька область, Дніпропетровська область, це всі області, саме е, е, не, не центри міста, а села ті, що розташовані в декілька кілометрах від е, лінії фронту, де дійсно люди живуть під вибухами. Це жахливо, що там робиться. Хліб «Перемога» е, отримав таку назву в дві тисячі двадцять другому році в травні. Це е, таке, таке було, знаєте, мабуть, особливе у всіх українців. Ми, ми і сьогодні чекаємо перемогу, але у нас беруть щодня хліб військові. Це військові частини, які тут знаходяться, і вони беруть, вони говорять, що хлопці, які тут навчаються, потім їдуть туди, їх дуже надихає наш хліб. Ми потім висилаємо і туди хлібчик цей. І саме назва «Перемога» їх надихає на перемогу. І якби мені тоді хтось сказав, що нам треба буде два мільйона, а зараз уже майже два мільйона двісті скоро буде, як ми випекли. Якби мені тоді хтось сказав, що ми випечемо таку кількість хліба, я б злякалась і сказала: подождіть, а за що ми його будемо випікати? Тому що е, ну, бізнес як таковий зараз став. Ми розуміли, що ну, з часом людям також треба підтримка. Всі ці волонтери, які працювали безкоштовно, в них є сім'ї і їм потрібна підтримка. Але я вам скажу так, я вообще, ми, наша сім'я, ми віруючі люди. І от з того часу, як ми почали випікати цей хліб, у нас ніколи не закінчувалось борошно, олія, дріжджі. Я кажу вам реальні речі, що в нас ніколи не закінчується. Якщо в нас раптом залишилось там борошна п'ятсот кілограмів, я починаю хвилюватися. Обов'язково нам дзвонять якісь волонтери і кажуть, у нас є борошно, у нас є олія, ми можемо вам допомогти. Є організації, які нас підтримують за цей час, які вже знають нас. І для мене це реально такий поштовх, що ми мусимо це робити, допоки, допоки є потреба, допоки є люди, які мають потребу. Для мене це був такий, знаєте, якщо ми можемо разом робити неможливе. Тому що якщо перевести от наша, наш хліб, якщо перевести в борошно і в кошти, то це реально сотні тонн борошна, це дуже багато. І це можливо тільки разом. Тому і це було таке особливе відчуття. У мене були сльози на очах, коли я доставала цю хлібину.
У мене син військовий, він вчора повернувся. Це те, що надихає мене кожного дня приїжджати на роботу, робити. І коли приходять військові, я завжди дивлюсь в їхні очі, я бачу цих хлопців, які дуже багато, інколи вони повні сльоз, бо вони замовляють булочки для похорон, інколи для поховання свого побратима. Інколи вони натхненні, бо в них є якісь певні їхні побратими там, вони, вони, їхні очі кажуть дуже багато. Для мене це, мене це дуже надихає. Ну і саме головне, цей хліб несе людям надію. Коли наші волонтери, які везуть, несуть хліб, вони, роздаючи хліб, вони підтримують людей, вони моляться з ними, вони говорять їм дуже багато слов підтримки, які сьогодні дуже потребують українці, які вже виснажилися, яким дуже важко. Зараз про різний мир говорять. Дуже мрію про родини, які, особливо які дуже поранені, які багато, ми знаємо, що дуже багато поховано наших близьких, рідних, ці рани будуть лікуватися роками. Але мені дуже хочеться, щоб на Україні наступив мир. Про це молимось, мріємо і робимо все для цього.